Усім привіт! Я в магазині Єва. Пензлик для нанесення маски та її зняття. Ціна 40 гривень. Набір спонжиків б'юті блендерів. Ціна 80 гривень. Набір для очищення шкіри. Ціна 80 гривень. 50 гривень коштує прикраса для волосся, яку можна вплітати в колосок або в косичку. Ще одні прикраси для волосся також можна вплітати в косу. Ціна 50 гривень. Переводні тату в асортименті. Канікалони для волосся. Ціна 149 гривень. 100 грам. 49 гривень коштує Himalaya Herbals бальзам для губ. Два варіанти на вибір. Бальзам для губ від Just Cafe. Ціна 60 гривень. 100 гривень коштує набір від Sovart спонжів для нанесення макіяжу. 15 штук. Ось такий набір спонжів, ціна 60 гривень, 4 штуки різного діаметру. Набір від COS 2 спонжі, 2 чохли, ціна 100 гривень. Ось такий набір від Sovart, ціна 100 гривень. Аксесуар для очищення пензликів на присосці також коштує 100 гривень. 109 гривень коштує набір від фірми Sovart. Декілька кольорів на вибір. 70 гривень коштує спонж для умивання. Кольори в асортименті. Пилочки металеві від фірми COS, ціна 60 гривень. Набір б'юті блендерів 90 гривень. Ви просили показати станки та картриджі, покажу і жіночі, і чоловічі. Станочок від Venus на 5 лез, 1 картридж, ціна 323 гривні. Станок від Gillette Venus Comfort Glide Breeze, 2 змінних картриджа на 3 леза. Ціна 454 гривні. Змінні картриджі 2 штуки коштують 279 гривень.
4 змінних картриджі Embrace, ціна 544 гривні. Набір 2 змінні картриджі 333 гривні. 2 змінних картриджі на 3 леза 224 гривні, 4 коштують 384 гривні. 239 гривень коштує станок на 5 лез Wilkinson. Big 261 гривня, 2 змінних картриджі. До Wilkinson є картриджі 284 гривні за 3 штуки. Щоденні прокладки від Discreet. Ціна 31 гривня 80 копійок за 20 штук. Discreet Plus 52 штуки в упаковці, ціна 76 гривень. Discreet Skin Love 18 штук в упаковці, ціна 34 гривні. Упаковка 54 штуки, ціна 76 гривень. Ось такий Discreet 60 штук в упаковці, також 76 гривень коштують. Ще один варіант. Discreet XXL упаковка 100 штук, ціна 151 гривня. Always Normal 20 штук, 78 гривень. Подовжені 78 гривень за 16 штук. Extra Long 18 штук коштує 108 гривень. Натурелла упаковка Light 20 штук 37 гривень. Від Kotex упаковка 20 штук 54 гривні. Kotex, що нейтралізують запах, в індивідуальних упаковках 16 штук, ціна 59 гривень. Kotex 100% бавовна, 20 штучок в упаковці, ціна 46 гривень 30 копійок. Ось такі більша кількість, 40 штук в індивідуальних упаковках, ціна 80 гривень. Kotex Active Deo, ціна 80 гривень. Щоденні прокладки від Umbrella. 20 штук, ціна 13,80. 50 штук, ціна 34 гривні 50 копійок. Прокладки для критичних днів, ціна 15 гривень 50 копійок за 9 штук. Велика упаковка 36 штук коштує 58 гривень. Ось такі прокладочки 18 штук, ціна 30 гривень 50 копійок. 7 штук 15 гривень 50 копійок. Тампони від фірми Kotex. Ціна 52 гривні, 8 штук в упаковці. Супер або нормал.
Тампони 16 штук 100 гривень. Kotex Natural 16 штук 100 гривень. Вперше зустріла нічні трусики від Kotex. Дві штучки в упаковці, ціна 44 гривні 80 копійок. Вологі серветочки від Instagood, ціна 36 гривень. Ось така упаковка 100 штук з клапаном, ціна 54 гривні. 1044 гривні коштує електростанок від Philips. Картриджі коштують 679 гривень. І старіша версія 549. Два змінних картриджі коштують 1049 гривень. 729 гривень Fusion 5, 4 змінних картриджі, 2 коштують 409. 789 гривень коштує стайлер від Gillette 4 в одному. Gillette ProGlide 449 гривень, два змінні картриджі. Mach 3 459 гривень. 4 змінні картриджі. Gillette Fusion 5 ціна 649 гривень, 2 коштують 369 гривень. 615 гривень коштує станок Gillette Mach 3 із 5 змінними картриджами. Окремо також можна докупити картриджі, є на 8, 4 або 2 штуки в упаковці. Упаковка з двома картриджами, ціна 239 гривень. Red One крем після гоління чоловічий 400 мл, ціна 400 гривень. Є 4 варіанти. 308 гривень коштує лосьйон після гоління. Крем від Nivea Men 75 мл об'єм. Ціна 144 гривні. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.